Браво! Браво вам! Давайте ще раз самі собі поаплодуємо красиво. Я дуже сильно люблю Тернопіль. Що? Чекай. Ви знаєте, любі мої друзі, у нашому рідному місті Герої Тернополі проживав дуже хороший музикант, дуже хороший композитор, якого, на жаль, сьогодні з нами немає. Це Віталій Колєсник. Він написав дуже гарну пісню в свій час, слова до якої написав наш з вами Сергій Лазо. Сьогодні я хочу заспівати цю пісню пам'яті, власне, Віталіку Колєснику. Хто, якщо не ти? Хто, якщо не ти, смуток мій, наче сон розвіє? Хто, якщо не ти, спинить сльози і рясні дощі? Хто руки мої у своїх долонях зігріє? Хто, якщо не ти, якщо не ти? Хто, якщо не ти, в щасті і в розлуці поруч?